Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми знаходимося в місті Дрогобичі в рамках фестивалю семінарійних хорів «Адфонтес». І сьогодні ми завітали до отців Василіан, а власне до катехитичної школи блаженної Йосафати Гордашевської, її згромадження. Знаєте, сьогодні ми трішки поговоримо про власне життя преподобної Йосафати Гордашевської. Я буду користуватися такими маленькими вставками із дитячих слів у школі Йосафати у Львові. Така була видана дуже цікава книжка, власне, думки дітей про цю святу. І ми будемо над ними так роздумувати і трішки доповнювати. Отож, почнемо. Йосафата є дуже гарна дівчинка, за всіх молилася, а народилась вона у Львові. Віталій Дорош, перший Б-клас. І справді, Михайлина Гордашевська народилася 20 листопада 1869 року у місті Львові. Михайлина – це, власне, її хресне ім'я. З самого дитинства вона була дуже здібною, кмітливою, побожною та глибоко віруючою дитиною. І з самого початку, вже з її дитинства, вона дійсно захоплювалася цим покликом до Божого життя. Тому, власне, з 1889 року, з дозволу свого провідника отця Єремії Ломницького, чини святого Василія Великого, вона складає дуже часто, власне, три рази, обіт приватної такої чистоти. І вона відновлювала його кожного року аж до заснування самого згромадження. Наступна історія. Жила собі колись свята Йосафата. Вона дуже любила дітей і вірно служила Богові. Одного разу їй довелось вибирати, чи їй одружуватись, чи стати монахиною і служити Богові. Вона пішла до церкви і запитала у священника: «Як мені вчинити? Мені одружуватись чи стати монахиною?» «Тобі ліпше стати монахиною». Потім свята Йосафата подумала і сама вирішила стати монахиною. Марія Телефанко, 2 Б клас. І 27 серпня 1892 року разом з отцем Єремією Ломницьким та отцем Кирилом Селецьким вона засновує згромадження сестер служебниць Непорочної Діви Марії, перше в Українській греко-католицькій церкві жіноче згромадження активного життя. Якщо так прослідкувати за цими дитячими діленнями, то преподобна Йосафата була дуже доброю і дуже чуйною сестрою. Вона постійно допомагала бідним, допомагала хворим, і вона навіть поїхала у Львів, щоб дістати, знаєте, такий рецепт різних лікувальних трав, ліків. І, власне, збираючи ці трави на полі, вона завдяки цим рецептам готувала різні ці мазі, а також інші ліки, і виліковувала усіх хворих у тому місті.
Як пише Ольга Шутка із 3 Б класу. Потім вона відкрила, Йосафата, будинок для дітей, годувала і поїла їх, і ще навчала християнському життю. Перед тим вона знайшла 10-місячну дитину і була тоді страшна хвороба, якої боялися всі. Жінка не могла підійти до чоловіка або до дитини. Свята Йосафата молиться за нас після смерті, а моє бажання, я б хотіла її побачити. Йосафата була дуже щедрою і доброю, але деякі люди її не поважали, але вона молилася за них. Я би хотіла стати такою ж. Коли розповідали про неї історію, я слухала уважно. Я буду слухати і стояти в замрії берізкою. Я би хотіла побачити її, пише Анастасія Палик з 3 Б класу. Цікава є історія того, що преподобна Йосафата ніяк не могла отримати вічні обіти. Аж з третьої спроби її допустили до цих свячень. При тому, що вона з самого початку навіть була головною настоятелькою, тобто ще з 1902 року. А 1904 року вона зреклася цієї посади. За життя преподобної Йосафати це згромадження також поширюється і в інші країни, а власне і Канаду, і Бразилію. Так, 1902 року аж цілих четверо сестри було відіслано туди на місію до Канади. А 1911 року аж 7 сестер від'їжджають до самої Бразилії. 1915 року Йосафата починає хворіти на дуже складну форму туберкульозу кісток. Вона весь час мучилася, в неї були страшні болі, а через неправильно поставлений діагноз її ще й неправильно лікували, і вона терпіла дуже великі муки під час цієї хвороби. І що найцікавіше, що вона, передбачаючи свою смерть в день Благовіщення, дійсно помирає 7 квітня 1919 року. Таким чином народжується вже до життя вічного, бо обіцяє навіть тоді молитися за усіх сестер цього згромадження. 15 березня 1902 року розпочинається в Перемишлі процес канонізації сестри Йосафати, а 27 червня 2001 року у Львові під час свого апостольського візиту в Україну папа Іван Павло II проголосив сестру Йосафату блаженною. Йосафата – найкраща у світі мати Тереза. Юрій Вовк, 2 Б клас. Тому давайте зараз всі разом попросимо преподобну Йосафату те прохання, яке у нас зараз найбільше лежить у серці. Преподобна Йосафата, моли Бога за нас. З Богом.